Всім привіт! Ось вирішив з вами поділитись такою відправочкою. Замовила людина спочатку ось таку приспособу. Побачила десь у людей, у Євгенія Лук'яненка такого плана штука. Він на ній на гріндері підготовлює до заточки ножі. І захотів чоловік собі таку штуку. Було запропоновано зробити це з заліза, але я переконав, зробив цю штуку з алюмінія, щоб вона була полегша. Бо залізо в мене є, в принципі, і отакий шток, але вона дуже важка була б. Можна було б, наприклад, із такого зробити, з вісімки, але тут посадково в мене під 16, і треба було б ще думати якийсь перехідник. І тому зробили так. Була ідея клієнта, щоб можна було цю рамку з губками сюди ставити, але я відмовив робити так, із-за того, що коли сюди клієнт буде лізти, ставити і знімати, то злітає гарантія моя особиста. І вартість була б дешевше на цю рамку. Ну, на мене то не треба цього робити. Я переконав, що можна таким варіантом губки просто звідси брати, ставити сюди і виконувати заточку. І коли робиш на гріндері, на двох інструментах одночасно ж не будеш робити, можна губки переставляти сюди. І ще є нюанс, все-таки робота на гріндері буде, якесь зерно летіть, і десь воно буде попадати, чи на штангу, чи ще кудись. Краще, щоб воно було все окремо. А губки, в принципі, можна з легкістю ставити і знімати, переставляти. І таким чином вирішили це питання. Тепер у людини буде і приспособа для загострення ножів. Ну, це швидше за все, це ремонт якийсь. Тут ставиться на таку підставку, яка регулюється, так, кут. І також обмежувальне це кільце. Воно вперед-назад рухається. Ну, можна підлаштовувати, мовно кажучи. Ось такий прибамбас. Скоро ми викладемо його в нашому магазині, можна буде подивитися і придбати. Кому сподобалось, ставимо лайк.